Вітаю, друзі! Сьогодні у випуску зворушлива комедійна драма, науково-фантастичний трилер, яскрава комедія і ще багато фільмів у різних жанрах, які ви могли пропустити. Можливо, деякі з них ви вже бачили, тому буду щиро вдячна, якщо поділитесь своїми враженнями в коментарях. В описі до відео ви знайдете тайм-коди з переліком фільмів, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. І по традиції прошу не забувати про вподобайки та підписки. Це дуже допомагає в просуванні каналу. Що ж, а я починаю, і перший фільм «Хороша людина». Зворушлива драма з Флоренс П'ю та Морганом Фріменом у головних ролях. У центрі сюжету успішна молода жінка Елісон. Вона має гарну роботу, чудових друзів і люблячого хлопця, з яким планує весілля. Але один день перетворює її життя на до і після. Елісон кермувала автівкою, коли відволіклась на телефон і потрапила в Д Т П. Ось тільки в машині були двоє людей, які загинули, а їй самій знадобилась довготривала реабілітація. Майже рік Елісон перебувала в сильній депресії, розлучилась з коханим, підсіла на опіати і навіть думала про самогубство. Та якось вона потрапляє в групу підтримки, де зустрічає батька свого колишнього хлопця. Це його донька з чоловіком загинули того дня в Д Т П. Елісон хотіла покинути групу, але чоловік несподівано запропонував свою підтримку, намагаючись допомогти їй подолати трагедію та знову знайти радість життя. Банкір. Цікава історична драма, що розповідає про успіх темношкірих чоловіків під час кризи та расових обмежень. Головні герої фільму Джо Моріс та Бернард Гаррет – афроамериканські бізнес-партнери, які заснували агентство нерухомості в п'ятдесятих роках минулого століття. Незважаючи на расову нетерпимість і обмеження, друзі займаються бізнесом. Справи йдуть добре. Але з часом Джо та Бернард вирішують розширитись, наймають підставного білого керівника компанії, а самі прикидаються двірником та водієм. Вони прагнуть показати, що здібність досягти мети не залежить від расових ознак, але згодом їх успіх опиняється під загрозою викриття. Творець. Науково-фантастичний трилер про світ майбутнього. Дія розгортається через п'ятнадцять років після ядерного вибуху в Лос-Анджелесі, причиною якого став штучний інтелект, що створювали для захисту людства. Після цього уряд вирішив заборонити технологію штучного інтелекту, однак деякі республіки Нової Азії все одно продовжують розробляти розумні машини і приймати їх як рівних. Західні країни, в свою чергу, розгортають справжню боротьбу, намагаючись знищити таємничого архітектора, творця нової зброї, яка здатна знищити людство.
До розвідувальної місії по виявленню зброї залучають колишнього військового Джошуа Тейлора, який п'ять років тому втратив вагітну дружину, працюючи під прикриттям. Разом з командою Джошуа проникає до секретної лабораторії ворога, де знаходять таємничу зброю. Ось тільки нею виявляється дівчинка-робот, яка здатна дистанційно керувати технологіями. Звук свободи. Неймовірно зворушлива кримінальна драма, заснована на реальних подіях. У центрі сюжету федеральний агент Тім Баллард, який працює над справами, пов'язаними з торгівлею дітьми. Під час чергової облави він затримує чоловіка, завдяки показанням якого вдається врятувати хлопчика, історія якого вражає Тіма. Виявляється, хлопчик з Гондураса, звуть його Мігель, і викрали його разом з старшою сестрою Росіо, але потім розлучили. Маючи дітей такого ж віку, Тім відчуває, що робить недостатньо, тому приймає рішення відправитись в Колумбію на пошуки Росіо. Проте, опинившись в небезпечному середовищі, він розуміє, що здатен не лише врятувати дівчинку, а й знищити злочинну організацію, щоб звільнити сотні дітей від сексуального рабства. Непрощена. Напружена психологічна драма з Сандрою Балок в головній ролі. Рут Слейтер в молоді роки вбила поліцейського і була засуджена на двадцять років ув'язнення. Після умовно дострокового звільнення вона повертається на свободу дезорієнтованою, адже світ змінився. Рут надають ліжко в гуртожитку для жінок із темним минулим і нелегку роботу. Щотижня вона відвідує інспектора з дострокового звільнення і намагається знайти свою молодшу сестру, щоб поділитися таємницею, пов'язаною з днем, коли її заарештували. Але поки Рут починає новий розділ у своєму житті, прагнучи відпустити похмуре минуле, дорослі сини вбитого поліцейського сповнені рішучості помститися за батька, адже вважають, що двадцять років у в'язниці – це замало за скоєний злочин. Анатомія падіння. Французький драматичний трилер. За сюжетом німецька письменниця Сандра Войдер проживає в заміському будиночку в Альпах разом зі своїм чоловіком Семюелем та одинадцятирічним сином Даніелем. В один сонячний день Даніель, повертаючись з прогулянки, виявляє тіло свого батька, що лежить на снігу. Причина смерті – падіння з верхнього поверху. Однак поліція починає розслідування і висуває кілька версій, оскільки неможливо точно сказати, було це вбивство, самогубство чи випадковість. Сандрі висувають обвинувачення, і весь наступний рік вона змушена доводити свою невинуватість у суді, де розкривають усі подробиці її сімейного життя.
Злочинниця Емілі. Кримінальна драма з Обрі Плаза в головній ролі. Емілі – молода дівчина з Лос-Анджелесу. Колись вона мала гарні перспективи у своїй кар'єрі, але через один випадок її життя пішло шкереберть. Справа в тому, що Емілі звинуватили у нападі за обтяжливих обставин. Тепер вона має судимість, борги за студентською позикою і безперспективну роботу в доставці їжі. Та все змінюється, коли колега просить її підмінити в одній справі, назвавши лише адресу, куди необхідно під'їхати, де Емілі отримує завдання купити товар за допомогою краденої картки. Вона вагається, їй страшно, але, отримавши двісті доларів за півгодини, прагне більшого. Проте спокуса отримати швидкі гроші наражає її на небезпеку і призводить до непередбачуваних наслідків. Персонаж. Яскрава фантастична комедія з Райаном Рейнольдсом в головній ролі. У центрі сюжету хлопчина на ім'я Гай, який живе в містечку під назвою Вільне місто. Щоранку він прокидається з посмішкою, вітає свою акваріумну рибку, одягає блакитну сорочку і, випивши кави у місцевій кав'ярні, відправляється на роботу в банк. Щодня в його місті відбуваються перестрілки, вибухи, викрадення автівок, а банк, де він працює, постійно грабують по кілька разів на день. Справа в тому, що Гай не ігровий персонаж в комп'ютерній грі, тому його дні майже однакові. Але все змінюється, коли він закохується у дівчину своєї мрії. Перспективна дівчина. Непередбачувана драма з елементами трилеру. У центрі сюжету Касандра або ж просто Кесі, тридцятирічна жінка з Огайо, що живе з батьками. Сім років тому вона навчалася на медичному факультеті і була найкращою на курсі. Однак після трагічного випадку покинула навчання. А все тому, що її найкращу подругу Ніну, що була у стані алкогольного сп'яніння, зґвалтував однокурсник. Коли університет і юристи стали на сторону гвалтівника, Ніна покинула навчання, і Кесі зробила те саме, підтримавши подругу. Тепер Кесі працює в невеличкій кав'ярні, а по вечорам, прикидаючись сильно п'яною, веде полювання на хтивих чоловіків. Але одного дня все змінюється, коли Кесі зустрічає колишнього однокурсника Райана, з яким у неї зав'язуються по-справжньому романтичні стосунки.
У ритмі серця. Зворушлива комедійна драма. Рубі – сімнадцятирічна дівчина з невеликого містечка в Массачусетсі. Вона, як звичайна дівчина, ходить до школи, але разом з тим допомагає своєму батькові і брату з рибальським бізнесом. Справа в тому, що всі члени її родини глухі, а вона єдина, хто має слух, тому вимушена виконувати роль сурдоперекладачки. Та одного дня Рубі записується до шкільного хору, де викладач, здивований її талантом, переконує дівчину серйозно задуматися над музичною освітою в університеті Бостона. Рубі починає старанно готуватися до вступу, але тепер перед нею постає складний вибір – сім'я, яка потребує її допомоги, або ж мрія, від якої не хочеться відмовлятися. Людина-невидимка. Психологічний трилер від режисера Лі Воннелла. Сесілія – молода жінка, яка познайомилася із заможним ученим Едріаном. Він здавався їй ідеальним варіантом, але згодом виявляється, що Едріан жорстокий тиран і соціопат. Завдяки допомозі подруги Сесілія втікає з розкішного будинку, щоб розпочати нове життя. Проте постійні думки, що Едріан знайде її і змусить повернутися, не дають їй спокою. Але незабаром вона дізнається про смерть колишнього. Ця новина заспокоює її, проте ненадовго. Сесілії починає здаватися, що, незважаючи на смерть, він все ще продовжує її переслідувати. Вбивці квіткової повні. Історична драма від видатного режисера Мартіна Скорсезе. Дія розгортається в двадцяті роки минулого століття. Після закінчення Першої світової Ернест Бергхарт приїжджає в Оклахому до свого дядька Вільяма Гейла, який живе по сусідству з індіанцями. Плем'я Осейдж в цій місцевості має великі статки, адже в свій час знайшли нафтове родовище. І тепер всі чоловіки мріють взяти собі за дружину індіанку, щоб більше не працювати, а жити в своє задоволення. Ось і Ернеста люблячий дядечко сватає до Молі, гарної молодої індіанки. А Ернест і не проти, адже любить гроші, тому слідує порадам дядька, та і Молі йому подобається. Так Ернест став щасливим сім'янином та щиро покохав свою дружину. Проте згодом місцевих індіанців починають один за одним вбивати, а місцевий шериф просто закриває на це очі. Сім'ю Моллі теж не оминуло горе, її мати померла, та й всі сестри в той чи інший спосіб загинули. А в неї самої виявили діабет, через що вона має регулярно робити ін'єкції інсуліну, але від них їй чомусь не стає краще.
Та зрештою масові вбивства привертають увагу бюро розслідувань, яке пізніше стане відоме як Еф Бе Ер. Там, де співають раки. Детективна драма з інтригуючою сюжетною лінією, знята за мотивами роману Делі Оуенс. Події розгортаються тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в прибережному містечку Північної Кароліни, де мешканці з вуст в уста передають легенду про загадкову болотну дівчинку. Її звуть Кая Кларк, і вона з юності живе самітницею в будинку на болотах. Коли поліція знаходить у тих місцях труп місцевого хлопця, всі докази вказують на Каю, яка до того ж перебувала з загиблим у романтичних стосунках. Захищати дівчину на майбутньому суді береться адвокат Том Мілтон. Він дійсно хоче допомогти, тому просить дівчину розповісти трохи про себе, щоб присяжні могли пізнати її краще. Кая не була налаштована на откровення, і Мілтон вже думав, що йому не вдасться її розговорити. Проте дівчина все ж набралася сміливості розповісти свою історію. Війна завтрашнього дня. Ефектний та драйвовий фантастичний бойовик з Крісом Праттом в головній ролі. Колись Ден Форестер мріяв змінити роботу вчителя на щось перспективніше, але він аж ніяк не думав, що буде захищати планету від прибульців. Почалося все з того, що на Землю прибули люди з майбутнього та повідомили, що через тридцять років нашу планету атакують інопланетні загарбники і в живих залишиться лише півмільйона людей. Під загрозою винищення всього людства, тому уряд невідкладно розпочав мобілізацію, і людей з минулого почали відправляти у майбутнє для боротьби з прибульцями. Одного дня призвали і Дена, та на відміну від більшості новобранців, він має військовий досвід, і саме йому довіряють небезпечну місію. Потрібно очолити загін та врятувати дослідників, які перебувають у небезпечній зоні. Проте зробити це треба до того, як місто почнуть зачищати за допомогою бомбардування. Абсолютний вбивця. Фантастичний жахастик з елементами чорного гумору. Дія відбувається на Хеллоуін. Пем Х'юз вмовляє свою шістнадцятирічну доньку Джеймі залишитися вдома, щоб разом роздати цукерки дітлахам. Але та збирається на концерт улюбленої рок-групи і запевняє матір, що нема про що турбуватися. Адже минуло цілих тридцять п'ять років, відколи невідомий маньяк вбив трьох подруг матері. До того ж Джеймі пройшла курс самооборони, тому зможе себе захистити.
Проте саме тієї ночі вбивця шістнадцятирічних, як його прозвали тридцять п'ять років тому, з'явився на порозі її будинку і безжально вбив матір. Хто ж цей невідомий вбивця? Це і хоче вияснити Джеймі завдяки машині часу, яку винайшла її подруга Амелія. Їй належить відправитись у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, щоб зупинити вбивцю і врятувати матір. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.